Доброго ранку, доброго дня! Зичу вам, дітки, щастя, здоров'я й добра. Тема нашого сьогоднішнього заняття – малювання «Квітучі сади». Послухайте вірш Надії Красоткіної «Сади цвітуть». Сади цвітуть та пелюстки скидають, і за вікном весняна заметіль. Пісні пташини весело лунають, і линуть пахощі приємні звідусіль. Така весна, як дівчина вродлива, така весела, ніжна, запашна. І скільки цвіту, зелені і диво, така чарівна, радісна весна. Діти, який красивий, незабутній цей період весни. Для малювання нам потрібні фарби, вушні палички, пензлик та склянка з водою, а також аркуш паперу. Спочатку намалюємо траву, а потім стовбур та гілки дерев. Зверніть увагу, дерева повинні бути на всьому аркуші паперу. Дерева, які знаходяться попереду, більші, товстіші, а які знаходяться далі, менші. Квіточки на деревах малюємо вушними паличками. Бажаю вам успіху і чекаю фото ваших робіт. До побачення!